Дорогие друзья, братья и сестры, давайте встанем для молитвы. Если кому-то не тяжело, пожалуйста, все встанем. Помолимся, попросим Божьего благословения на сегодняшнее служение. Великий Бог наш, Отец наш, во имя Иисуса Христа, Сына Твоего, мы предстали перед Тобою в этом зале и сердечно благодарим и славим Тебя за то, что Ты собрал нас в таком количестве по случаю крещения новых будущих членов церкви. Поэтому просим благословения на все это действие, на все это служение. Пусть Твоя благодать и милость будет, Господи, над ними, а также благослови всех, кто пришел на это место поддержать, кто, может быть, впервые пришел на это место, благослови и помоги, чтобы каждый из нас мог воздать славу Богу нашему, который так возлюбил мир, что дал Сына Своего Единородного, чтобы всякий верующий в Него не погиб, но имел жизнь вечную. Господи, благослови, в Твои руки вверяем это служение. Аминь.
Дорога церква, я думаю, що можете присісти. Я прочитаю настанови на день хрещення. Цей день у вашому житті святковий. Заповіта склали з Богом і обітниці сумління доброго вдали. В воді поховане єство старе, Адамове, гріховне, освячене, духовне, нове, живої віри торжество. Запам'ятайте назавжди, це не останній крок відваги. Ви піднялися із води для повсякденної обнови, сповнятись, щоб Духом Святим і Божим Словом благодаті, щоб світу підступи з гріхом лукавого перемагати. Святити Бога у серцях і величать ім'я Христове, перебувати в молитвах, в надії, вірі та любові. У світі, як маяк, світить, долати темряву неправди, плоди духовні приносить, любові, добра і правди. І прямувати за Христом дорогою довготерпіння та будувати Божий дім, як вибране живе каміння. Без сумніву і нарікань, сумлінно, чесно працювати, людей заблудлих без вагань, на шлях спасіння закликати. І досконалість набувати, бажання і почуття Христове. Хай вас Господь благословить життям духовної обнови. Амінь.